Вітаю вас, шановні підписники, гості каналу. На зв'язку астролог і таролог МаріСонце. І вирішила для вас, ось приїхала в своє улюблене місце, де я люблю гуляти, яке для мене, ну, можна сказати, місце сили, і вирішила для вас зняти коротеньке відео про основні найближчі події астрологічні на другу половину травня, які на нас очікують. Отже, що ми маємо на зараз? Ну, я вас вітаю з тим, що найскладніше за травень ми вже пройшли. І не тільки за травень, а ну, в певному сенсі, можна сказати, десь за півроку, або може навіть і за рік, тому що травень, цьогорічний травень, це був один з двох ключових місяців року, і травень був непростий. І знову ж таки вітаю вас з тим, що найскладніше вже позаду. А саме ми пройшли вже затемнення, місячне, сонячне затемнення, вони вже закінчилися, вони вже позаду. Не знаю, хто як, я, наприклад, на собі, ну, так досить відчула їх дію. От, ну, на щастя, це вже позаду. От всі ті обмеження, які стосувалися затемнень, про які я розповідала в минулому відео, вони вже втратили свою силу. Але пам'ятаємо, що у нас ще буквально декілька днів залишається ретроградним Меркурій. Він закінчує свій ретроградний рух 15 травня і далі вже починає рухатися директно. Але знову ж таки, як я казала, треба враховувати, ну, ще декілька днів. От тому обмеження, які стосуються ретро Меркурія, десь враховувати їх приблизно до 17-18 числа. І нарешті для тих, хто чекав, коли закінчиться період затемнень, коли закінчиться період ретро Меркурія, для того, щоб починати нові справи, вам ще треба врахувати місяць. А місяць у нас зараз спадає. А новолуння, якщо я точно, ну, воно вже десь вже досить скоро, якщо я точно не помиляюся, це десь 18 травня. От. І плюс, знову ж таки, враховуємо ретро Меркурій, і якщо вам треба щось нове принципово розпочати, якісь важливі перемовини, новий проєкт, реєстрація бізнесу, там якісь пропозиції хочете зробити там в різних сферах. От після 20 травня в цьому місяці це буде максимально сприятливий період. От десь після 20 травня це вже можна. Отже, те, що я вам хотіла розказати, я розказала.
Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, скоро планую випустити розклад. Подивимося, що чекає на Україну влітку. Дякую, сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал.